Ой, блядь. Так, давай. Що далі, блядь? Е, задію чатик, хай проявляють креативність, якщо хочуть. Да чатик, блядь, зачилился вообще. Чатик, он і так. Е, цей. Короче. <laughs> Короче. Да, в натурі, давайте. Якщо є бажаючі прийняти участь в цьому психозі. Е, та, давайте, короче, якщо є бажаючі прийняти участь в цьому психозі, пишіть тему, на яку ви хочете, щоб далі була у нас інтерактивна історія з чатом Г П Т. Буде інша е, інтерактивна гра на тематику психоделі, та. Є, є бажаючі якусь підкинути темку. Бо Гаррі Поттер мені прям подобається. Давайте Гаррі Поттера. Гаррі Поттер. Е, але замість чарівних паличок у всіх ділдо. Прикинь, блядь, <laughs> ділдо, бля. Ні, ну ділдо це жорстко. А як думаю, блядь, давайте ділдо напишемо. Цікаво просто, як він буде реагувати. Ділдо, блядь. Ну, типа, він, він таке пропустить? Це чат G P T. Ну, це не чат, всіх крабові палички, та, ну, типа. Чаромутна школа X, де палички це, ну, ви зрозуміли. Світ. Усе як у Гаррі Поттері, тільки філософський камінь тепер філософський вібратор. <laughs> Він дарує вічний оргазм. Ніхуя, диви, він не соромиться про це писати, блядь. Дурмстранг славиться своїм темним мистецтвом еротичних заклять. Ммм. Що нового може Вітя Крам, блядь? <laughs> Волдеморт хоче стати Волан-де-Дортом, блядь. <laughs> Лордом без танцю, бо його паличка постійно заклиняє. <laughs> Заклиняє, блядь. <laughs> Блядь. Вибір факультету. Твій персонаж, вибір факультету. Так, рідні мої хороші сладусики, давайте, приймайте участь. Твій персонаж, вибір факультету. Грифіндонг, хоробрість плюс імпровізація в ліжку. Слизерин, амбіції плюс вміння використовувати паличку для темних справ. Когтевран. Вони з російської переклали. Кмітливість плюс розуміння квантової фізики вібрації. Пуффендуй, відданість плюс вміння робити масаж своїй паличці. <laughs> Пуфіндуй! Пуфіндуй, це мій варіант. Я хочу пуфіндуй. <laughs> Та, хорош осміс. Так, давай. Е, пишем пуфіндуй. Темні справи, я вмираю. Твоя паличка, дерево, гнучка верба, ідеальна для групових заклять. <laughs> Серцевина, перо Фенікса, відновлює енергію після магічних битв. Довжина тридцять сантиметрів, але в розпалених руках збільшується вдвічі. <laughs> Ворог, Аргус Філч. Він забороняє студентам користуватися паличками у коридорах. Долорес Амбридж нав'язує скромні чохли для паличок. <laughs> Белатриса Лестранж, фанатка темних іграшок. О, О, починаємо пригоду. Ти заходиш у велику залу. А, так ми зараз не вибираємо, почекай, ми зараз не вибираємо факультет. Ти заходиш у велику залу, де Дамблдор говорить: смакуйте життя або хоча б цю вечерю. Студенти тріумфально піднімають свої палички, дехто навіть вмикає їх на низькі частоти. <laughs> Ти, ти помічаєш, що Герміона щось ховає під мантію. Це новітній дистанційний заклинанник. Ого, блядь! Ого! Кого нахуй? Заклинанник, блядь! Ви поняли? Ви поняли, що за заклинанник? Той що на пульту такий др-др. <laughs> Заклинанник, блядь. Що, що робиш? Підійти до Герміони. Це для експериментів з трансгресії. Викликати дуелі з Малфоєм. Скільки чарівних ударів витримає твоя паличка? Ай, блядь, сразився на паличках Малфой, блядь. Підкрастися до столу вчителів і підмінити паличку Снейпу на дешеву китайську підробку. Свій варіант напиши, будемо імпровізувати. Увага, якщо паличка розряджається, відновлюєш ману з допомогою експекту патрону, але замість оленя сексуальний дух. Береш банан та знімаєш штани Дамблдору. <laughs> Темні позначки. Це тепер татуювання у інтересних місцях. Інтересних, родная, інтересні місця, бля. Авада Кедавра — це просто дуже сильний вібраційний удар. Чим більше магії, тим менше одягу. Написане правило школи. Твій хід, магле. Так, давайте викликати дуель із Малфоєм. Блять. Сука, рублі. Ой, блядь, ти що гониш? Це розйоб. Це просто розйоб. Дуель із Драко Малфоєм, вібраційний шабляш. Ти вихоплюєш свою паличку Ділдо з блискавкою в очах і кричиш: Малфой, готов свою паличку до гарячого дуельного танцю. Драко блідніє, але злісно витягує свою кришталеву білу паличку з підсвіткою ер же бе, бо він все ж естет. Правила дуелі. Закляття повинні бути чітко націлені, фізично або емоційно. Програє той, чия паличка перша перегріється або зламається. Свідки Поттер, Герміона можуть підбадьорювати або заважати. Блять, у мене... Дай телефон. А, далеко, похуй. Хід дуелі, твоє перше закляття. Вібрато Максимус. Твоя паличка видає потужний гул, з її кінця вилітають рожеві іскри. Малфой ухиляється, але його мантія зчіплюється за вібрацію і розстібається. Всередині шовкова піжама зі зміями. Вау, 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 вау. Малфой відповідає: Сектум семпра, але замість крові з твоєї мантії вилітають гумові цуценята. Голос натовпу, це ж закляття Пупус Ловус. Він читерить. Твій наступний крок. Використати заборонений прийом Лінгвістус оргазмус. Малфой не витримає сорому. Підказати Герміоні підставити йому ногу. Він впаде, а його паличка вилетить з рук. Перемкнути свою паличку на тихий режим і зробити вигляд, що вона зламалась, потім неочікуваний контрудар. Свій варіант. Давайте, я не знаю.
А четверте. Просимо Герміону. <laughs> Ти хочеш перший? Я хотів попросити Герміону задерти мантію для того, щоб підняти бойовий дух. Ну, якщо хочеш, давай перший варіант. Так, лінгвістус кунілінгус, блядь. Ага. Ви, коротше, за перший, так? Так перший це є лінгвістус. Це лінгвістус тільки не кунілістус, а оргазмус. А. Ага. Давайте, перший варіант. Перший варіант. <clears throat> А, до речі, свідки реагують, блядь, я не дочитав. Гаррі Поттер червоніє, нервово поправляє окуляри. Це не те, чому мене вчили в Хогвартсі. <laughs> Лох. Герміона записує все у щоденник для науки, точно для науки. Рон регоче і кричить, давай, в нього вже акумулятор на п'ять відсотків. Фінальний раунд. Раптом Дамблдор з'являється з громом і оголошує. Перемагає той, хто доведе, що його паличка справжній інструмент мого серця. Що робиш? Подожди, блядь, я ж, я ж наступний крок не вибрав. Наступний крок, блядь. Тут треба отак. Наступний е, крок. Так, використаю заборонений прийом, блядь. Оп. А, ну все. Я ж писав, банани штани. Та ну які банани штани? Ну які. Ну це вже минула історія. Відпусти її, Осміус, відпусти. Просто дай їй піти, блядь. Ну. Ну тут глянь, які приколи несуться. Ну який банан? Звідки тут нахуй банан, блядь? <laughs> Банан, блядь. Так, лінгвістус оргазму, заборонений фінал. <clears throat> Ти з енергією справжнього чорного лорда задоволення вигукуєш. Лінгвістус оргазмус. Тут є ельф. Ну, блядь, ну вообще та, ну це ж інший ельф. <laughs> Твоя паличка видає потужне електронне військо, з її кінця виривається хвиля рожево-золотої магії, яка огортає Малфоя як мокрий шовковий шарф, змушує його паличку самодіяльно завивитися у формі серця. Над головою Драко матеріалізується гігантська голограма його власних похмурих думок, які раптом перетворюються на меми про котиків. Чому, коли я приходжу, то замість інвестицій починається розпуста? Ну ти її починаєш, білка. Реакція. А, то ж я... <laughs> Малфой верещить, це нечесно, мій батько дізнається про це, але його ноги самі починають танцювати канкан, Поттер падає з лави, затуляючи очі, я ніколи не можу лікуватися своїх очей. Герміона захопленням констатує, це ж модифікований сон, сонустус з елементами електрофанку. Рон регоче, а потім раптом стає серйозним. Слухай, а, важо, а можна мені теж вивчити це закляття для е, захисту? Далі три варіанти розв'язки. Малфой зникає у хмарі перламутрового диму, його голос долинає, я ще не по... Я ще повернуся і приведу батька, на що відповідь приводь, його паличку <laughs> теж. Твоя паличка перетворюється на золотого фенікса і відлітає в закат, але ти знаєш, що вона повернеться у наступному семестрі. Дамблдор з'являється з чашкою кави, дивиться на весь цей хаос і каже: ну, я й забув, що сьогодні день відкритих дверей для дорослих. Пес. Тепер у Хогвартсі з'являється новий предмет — арт-техніки ретомагії. Викладач привид Байденого Борнабі. Блять, що нахуй. Твій фінал, обирай. Так.
Мій фінал. Мій фінал. Б'ємо. Єбальники. <laughs> Б'ємо єбальники Рону та Гаррі. Та йдемо з Герміоною вчити закляття. Як ти там писав? Лінгвістус кунілістус. Оп. Що він скаже на цю хуйню? <laughs> Так, фінальний акт. Абсолютний тріумф хаосу. Бля, да що постійно хаос? <laughs> Ти розмахуєш своєю паличкою ділду, яка тепер світиться як рожевий маяк свободи, і йдеш до Рона та Гаррі з неперевершеною усмішкою месника. І там <laughs> перший б'ємо їбальники. <laughs> Ти що? Це роз'єб, блядь, я не можу. Гаррі намагається захиститися заклинанням Протего, але твоя рука — це рука долі. Результат: він летить у стіну з портретами, які відвертаються. Навіть Фініас Найджелус сховався. Рон кричить: я ж тільки початківець, але отримує дружеський ляпас. Він падає, але посміхається, бо це було менш болюче, ніж його стосунки з лавандою. <laughs> Це охуєнна арка, блядь. Етап два. Герміона і мистецтво лінгвістус кунілістус. Вона піднімає брови, але в її очах блимає інтерес до наукового дослідження. Це, це ж комбінація мовознавства та біомантики. Навіть Волдеморт не наважився. Ви йдете до забороненого лісу, буду ще вчити такі закляття. Супровід. Гіпогриф крихітка летить за вами, але відвертається після перших п'яти хвилин. Філософський вібратор <laughs> той самий пульсує в такт вашого ентузіазму. Ніхуя, блядь. Ви з Герміоною стоїте під місяцем, а вона демонструє нову версію заклинання. Лінгвістус кунілістус максимум. У-у. Результат: навколо виростають квіти, які шепочуть компліменти <laughs> французькою. Твоя душа, я вибрав правильний шлях. Епілог. Малфой пише про тебе поезію, але спалює від сорому. Дамблдор <laughs> додає нову главу до історії магії під назвою «Як не потрапити під суд через палички». <laughs> Ти, Герміона, стаєте легендами і, напевно, викладачами. The End або ні. Курка Всевишня схвально квокче здалеку. <laughs> Продовжує слів, може, Хогвартс, нова ера з тобою в ролі темного лорда задоволення. <laughs> Блядь. Блядь. Ой, нова ера. Е, зі мною, давай, зі мною. В ролі темного лорда задоволення. <laughs> Адюга. Так, Хогвартс, нова ера. Блядь, давайте свою книжку напишемо. Ви що, гоніте? Тут можна отак по главам таку книгу їбануть, йобнуту.
Адю.
<laughs> У мене ж їбало болить сміятись, ти що, гониш? Ой, блядь.
Синопсис. Через десять років після твоєї епічної перемоги над соромом у Хогвартсі настала нова ера. Ти викладач мистецтва ерома... еретомагії. Курс настільки популярний, що на нього записуються навіть привиди. Герміона – директорка. Це науковий експеримент, каже вона, коли хтось питає про ваші позакласні заняття. А Малфой тепер твій помічник. Він все ще червоніє, але носить кожану мантію з віброшкишенями. Твій курс «Основи темного задоволення». Програма. Вібрато Максимус, як не спалити ліжко. <laughs> Практика з огнестійкими простирадлами. <laughs> Та, сеттінг по сталкеру, оце та, це. Лінгвістус кунілістус, мова тіла, лекція про фізіологію плюс практика на манікенах. Заборонені прийоми від Сонстуса до Сектусемпра Лайт, факультатив для старших курсів, як пережити оргазмус тоталітус і не втратити гідність, спільний курс мадам Помфрі. Ммм, oh my. Фінальний іспит. Студенти викликають двох кохання, дух кохання. Хто викличе найсексуальніший привид, той отримує вічну знижку у магічному секшопі Дайгона Лі. Непогано. Потенційні сюжетні лінії. Бунт на факультеті. Пуффендуї вимагають більше практики. <laughs> В Когтеврані більше теорії. Таємниця. Хтось викрадає всі палички вібратори зі складу. <laughs> Блять! Зі складу, блять! Склад паличок вібраторів, блять. Сука, диверсія, блять. Ой, це диверсія магічного масштабу, блять. Ой. Скільки сантиметрів <laughs> шланг, снорка. Так. Підозра падає на Аргуса Філча, він занадто часто ходить біля школи. Романтика. Привид Байденого Барнабі закохується в твою паличку, він пише вірші на пергамент. Ніхуя с. Твої дії як лорда. Відкрити філії Хогвартсу в інтернеті, кур, курс еретомагії через Zoom, <laughs> організувати турнір трьох паличок, переможець отримує безмежний запас любовних зіль, викликати темряву на дуель, але він відмовляється, бо йому соромно. Темряву? Це хто це, блядь? Волді? Свій варіант, ти ж темний лорд, твої можливості безмежні. Ой, піздець. Ой. М, так. Давайте цей. Ну, мені подобається це, блядь, про палички, де воно нахуй. Це організувати тур- турнір трьох паличок. Ну, блядь, просто ті жарти, які б я хотів тут писати, вони <laughs> твіч їх не одобрить, блядь. Давайте тоді щось, щось інше. Щось інше. Давайте по всесвіту Гаррі цього, блядь, Сталкера.